У заметіль та при мінусовій температурі повітря ці люди роблять усе, аби безперебійно постачати електроенергію до наших домівок та на підприємства, розчищують просіки в охоронних зонах повітряних ліній, проводять верхній огляд опор та ізоляторів.
Працюємо, незважаючи на погодні умови, для того, щоб е, зробити е, цю е, роботу, яку ми виконуємо, якісно.
Сніжить, вогко. Ну нічого, працюємо, щоб в належному стані всі лінії були, щоб світло в кожен дім можна було доставити вчасно.
Цієї зими ані люди, ані техніка не підвела, каже голова правління публічного акціонерного товариства «Житомиробленерго» Олексій Шекета.
У нас повністю скомплектовані бригади, у нас повністю забезпечений наш аварійний запас. І я думаю, що якщо не буде таких екстремальних уже погодних умов, тобто це налипання мокрого снігу з льодом, замерзання, то ми цей період пройдемо успішно.
Аби ми безперебійно отримували електричну енергію, одного професіоналізму фахівців замало, вважає Олексій Шекета.
Я б хотів звернутися однозначно до наших, скажімо так, споживачів, які не займаються ніяким бізнесом, а споживання електричної енергії стається саме в години максимуму, це з дев'ятнадцятої до двадцять другої години. В цей момент електрична енергія дуже дорога і дуже важко її постачати. Тому переглядайте кожен раз ті електросприймачі, які споживають електричну енергію і на даному етапі, в даний період не є, ну, необхідними. Утримайтеся від використання, в першу чергу, це мікрохвильових піч, печей, можливо, там якісь інші обігрівальні прилади чи пристрої. Вони суттєво роблять навантаження як на наші мережі, так само і суттєво роблять навантаження на наші електрогенеруючі об'єкти. Не дайте можливості заходити в боргове ярмо нашій державі, нашій області, і цим самим ми дійсно станемо економічно незалежні.
Докладніше про роботу енергетиків під час складних погодних умов ви дізнаєтесь у програмі «Енергетичний вісник».